Вечора. Насправді дуже велика честь бути присутньою тут. І взагалі мені цей курс, перш за все, подарував ком'юніті, якого я ніколи не мала, оскільки я людина без педагогічної освіти. Тобто я в своєму оточенні одна якби репетиторка, і разом з тим це стало певним таким тригером для мене, оскільки для багатьох людей за всі сім років мого досвіду, а я починала ще з першого курсу універу, зараз я його закінчила, я бакалавр, магістр, але суть у тому, що я якось сформувалася із таким розумінням оточення, що далекого, що близького, інколи, що це, ну, типу, підробіток, ну, типу, що там. Хоча при цьому цей підробіток, в кавичках, він давав набагато більше заробітку, ніж часом основна робота в них. Але разом з тим, на початку курсу я себе бісила. Я себе страшенно бісила. Чому? Тому що я мала дуже великий досвід. В мене, в принципі, я порахувала, в мене приблизно понад десять тисяч годин проведених занять за всю мою кар'єру. Тобто у мене, в принципі, потік учнів-студентів був. Я викладаю як право студентам, але знову ж таки я прийшла з тим, що я хочу масштабуватися саме в роботі з одинадцятикласниками. Тобто я прийшла з тим, що я, ну, в мене до війни, от як ви казали на курсі, що, типу, що до війни сарафан міг працювати шикарно, і я це мала. Але знову ж таки, сарафан в моєму випадку, ну це раз з'явився учень, я його взяла на індивідуальне, два взявся учень, взяла на індивідуальне. І е, з часом я почала захлинатися в цих індивідуальних. І разом з тим я брала індивідуальні, брала, я не розвивалася, я про себе не заявляла. І я прийшла, можливо, мій зараз шлях буде не стільки про цифри, не стільки про збільшення чеку, тому що я в основному працюю за договором і фіксую ціну, але я працюю зараз на перспективу і на закладання фундаменту. Тому що я прийшла з тим, що я не встигаю, я беру індивідуальні з такою відмашкою, що, мовляв, ну це ж гроші зараз. Е, Соц.мережі я не веду, курси свої я не розвиваю, і виходить, що сім років я топчуся на одному місці. Тобто, ну, збільшується чек там щороку на п'ятдесят гривень, вау. Але я хочу заявляти про себе, але я боюся. Я там, ну, коротше кажучи, я ФОП з дві тисячі двадцять першого року, але мені цього було мало, і я справді відчувала в собі потенціал розвиватися і заявляти про себе. Але я бісила себе тим, що я цього не робила. Прошу наступний слайд. Тобто моя точка А, перш за все, це повністю закинуті соц.мережі. Я розумію, що в мене зараз, до речі, стосовно ен ем те, в мене сарафан перестав працювати так, як я б хотіла. Тобто далі я отримую різних студентів, учнів із, там, наприклад, всяких репетиторських сайтів і так далі, але цього недостатньо для того, щоб збирати групи. Цього недостатньо для того, щоб масштабуватися. Я забиваю весь час, я забуваю індивідами. Ну, тобто, і це взагалі мені не приносить такого доходу, який я хотіла б, і, ну, взагалі того доходу, який би, от я вважаю себе достойним. Тобто сарафанне радіо майже припинило свою роботу. Я розумію, що треба заявлятися в соцмережах, а на соцмережі в мене часу немає. І так по колу.
І далі я відкладаю все на літо, літо у мене ще щось знаходиться, бо ще є паралельно інша робота. За літо я нічого не встигаю, соц.мережі у мене нульові, і знову <laughs> добрий ранок, у мене там з'явилися індивідуальні, і так по колу. А, взагалі я починала курс, і це дуже важливо сказати, що якщо хтось намагався зб-, зібрати групу, я взагалі прийшла з курсу, що ні, я зараз, ну, чек в мене фіксований, понятно, що це я буду вже працювати на перспективу на наступний робочий, е, на наступний, е, навчальний рік. А зараз я хочу прокачувати себе, власне, зараз хочу с-, себе зробити, про себе заявити, бо з цим у мене дуже великі проблеми. Е, соц.мережі я боялася, відео я прийшла з тим, що я боюся, я не знаю як. У мене ж цей такий с-, е, перфекціонізм, що я хочу ідеально. Якщо я не вмію ідеально, то все. Ну, типу, до побачення. Е, що в мене той допис за-, забирає тиждень, бо я хочу його просто гарненьким зробити. Краще іншу роботу зроблю, допис там колись. І більше того, я взагалі не планувала поч-, е, набирати групи. Взагалі, ну, типу, кол-, куди? Ну. Е, тобто я собі не залишала часу для розвитку на майбутнє, тобто, ну, взагалі. Тобто я вела уроки, працювала, ну і типу все. І стояла, стояла на одному колі. Е, прошу наступний слайд, е, слайд. Отже, коли я почала працювати на курсі, мені тут надзвичайно кайфово, е, сподобався от взагалі сама подача, е, сама подача якби, курсу, тому що це те, що я поважаю, те, до чого я також, ну, якби, спрямовую свої зусилля. Це чітко, без води, без оцих от, е, вступів, а оце, е, тобто все чітко, от буквально от я там поставила на прискорення чітко, і я відразу це робила. Тобто я теж в перший день я відразу робила. Е, більше того, про те, що я не хот-, не могла заявити про себе, тобто я, наприклад, вважала, що напи-, навіть писати допис, формувати допис із запитом, що от записуйтесь до мене в групу, ну це типу я вважала, що самі мають от побачити мою сторінку, там написати мені, заклик не потрібен. Я все це зробила, я зробила вихідні дії, я пішла в групу в Фейсбуці, я сіла за Інстаграм. І, до речі, до речі, найголовніший інсайт, коли я все ж таки на початку курсу наважилася вести Інстаграм, мені Анастасія сказала, що Тік-ток, одинадцятий клас, це Тік-ток. Я така, блін, я тільки налаштувалася на той Інстаграм, ну що ж мені той Тік-ток, я його ніколи не мала. Зареєструвалася в Тік-тоці, що було і що зараз є, на наступному слайді покажу. Власне, мені дуже сподобалися наші робота в групах, тобто я, можливо, рідко подавала голос, але я все слухала, тому що мені, в принципі, в мене питань не було, я все брала, опрацьовувала через себе. А, в мене договір, до речі, про договір, в мене він був, я юрист за освітою, в мене був договір, але я його не завжди використовувала, я його по настрою використовувала. Більше того, ідея, як його підписати через, е, Google форми. От така штука взагалі мені дуже сподобалася. І дуже сильно мені, як людині без педагогічної освіти, дуже зайшла інформація стосовно от саме психологічних аспектів роботи з дорослими підлітками. От прямо, от дуже сподобалося. І, відповідно, наступний слайд, якщо можна.
Угу. Власне, я нагадую, я взагалі не збиралася робити групу. В цьому курсі я, перш за все, поставила для себе мету попрацювати зі своєю психологією і почати. Боюся, але от очі бояться, руки роблять. Я не знаю, як, але я почала запрошувати в своїх рілсах, в своїх тіктоках, взагалі всюди в групу. Я не знаю, як це сталося. Я просто себе зловила на тому моменті, коли я вже запрошую в групу. Я не знаю, як це сталося. Я навіть знайшла час. Я почала по півдні залишати, пів, півдня залишати на те, щоб знімати відео. І я їх знімала більше двадцяти чи тридцяти за той етап, коли в нас був курс. Тікток, у мене тепер там п'ятсот з чимось підписників з нуля. Інстаграм, було триста мертвих, взагалі ніяких. Я з цим прийшла, що що з ним робити, сімсот підписників. І більш за все, я зрозуміла, що репетиторство – це професія і це круто. І, власне, я тепер можу це відверто заявляти. І сама ця ком'юніті наша, вона мені довела, що це окрема категорія людей. Це окрема категорія людей, яка е, заслуговує на повагу. В принципі, час вийшов. На цьому я дуже дякую. Дуже дякую за цю честь тут, власне, бути, за те, що я змогла психологічно змінитися, тому що, знову ж таки, бачите, тут не зовсім про цифри, скільки про те, що я беру і знімаю, беру і набираю, і так я набрала групу, і зараз планую набирати ще одну. І так я навіть знайшла для цього час. Дякую.